Нарешті сходження на гору Хом'як. Позаду подоланих 5 кілометрів, особливо складними були останні 300 метрів такими кам'яними брилами. От, але це перемога. Перемога над собою, перемога якоїсь зневіри, що ти можеш. І я дуже багатьох людей опитувала, як їм. Багато хто себе підбадьорював, казав магічні настанови: якщо зійду, то перемога буде в цьому році. І мені здається, що дійсно слово «перемога», яке трохи зникло в нашому лексиконі, але перемога — це кожен над собою має перемогти. Маємо перемогти спільно як суспільство, як нація, очистити країну від тих зрадників, корупціонерів, які підкладають нашу спільну перемогу. Тому дякую Господу за сьогоднішній такий досвід. Але я розумію, що коли настане перемога, це як зійти на гору. Це колективні зусилля. Але після перемоги потрібно ще й спуститися вниз. Ось і за однією вершиною наступні. В цьому історичному забізі важливо вперше зробити все. В історичному забізі вперше зробити все, щоб перемогти нашого одвічного ворога.